Ой, сьогодні ранок нас зустрів ось такою, ну не скажу, що несподіванкою. Тому що ще коли виходили ввечері годувати поросят, і потім вже вночі виходила ще, то вже бачила, до чого воно йде. Ви подивіться, як блищить льодяна шкірка. Іти нормально не можна. Отак ідеш ступінь за ступенем. І щомиті боїшся, що десь поїдеш. Он як ходить тато мій сьогодні. Герой.
Що, я поміняв зимню резину, диви, наконечничок. Оп! І пішов.
Так, десь по городі білочки бігають. А ну. О, побігла через дорогу. А Іван білочку побачив і кричить: білка, білка. Ото сьогодні білка. Але при цьому хлопці збираються їхати до лісу. Впади, впади. Ваня! Ваня, лід? Розморозка скла.
Розморозка
Розморозка.
ЮМЗ. Це новий тракторист.
Новий тракторист старого зразка.
Смійся, смійся, і тобі така буде.
Лід на всьому. Подивіться, який шар льоду на цих гілках. Лід на траві. Що цікаво, що ніби йшов як той сніг, а потім сніг перейшов в дощ. Подивіться тільки, які бурульки льоду відпадають від травички. Ми сьогодні зранку прямо окунулися у льодове царство. З Машею посварилися. Всі вон на стовпчику. Ваня, ти що, хочеш стати зимовим грибочком? То йди в хату, йди, бо холодно.
Подивіться, ось яка краса. Отако ще дай сонця, щоб воно заблищало все. Просто дуже пасмурно зараз на вулиці. Таке враження, що буде знову щось, чи дощ, чи сніг. А ви тільки подивіться, аби тільки сонце, і щоб ось це на сонці сяйнуло, це ж просто візерунки. Які гарні візерунки. Суцільний лід. І вітер як повіє, чуєте звук? Раніше складалося враження, що кукуруза шепоче, а сьогодні кукуруза не шепоче, вона ніби цокотить зубами. Не знаю, мороз не, ну, мороз невеликий. Але от через те, що все покрилося льодом і вітер, то в руки вже змерзла. Ну, саме гірше це, звичайно, ходити порати, тому що страшно, страшно. Я ж так ось обходжу кругом-кругом по городі і думаю, хоч би та зараз і не впала. Ось наша берізка. Це просто суцільний лід. Лід. До того ж товщина льоду ширша за ось товщину самої гілочки. Ну це щось неймовірне сьогодні. Ось бур'янина нагнута з цієї сторони, де йшов вітер, із якої ось це падав оце цей дощ снігом. Подивіться. Подивіться, що робиться. У когось сьогодні ще таке, чи це тільки у нас так? Цікаво. Я вже поїхала на санях. От дітям цікаво зараз. А мене ще носить, я ще думаю, піду подивлюся, що у садочку. Ну, йду, дивлюсь, абрикос, ай, гарний. Вишенька, краса, все блищить. Кругом лід, лід. Ялинка, що цікаво, то тільки з цієї сторони, з якої падав дощ. З іншої сторони вона не така. Абрикосик, як оленячі рожки блискучі. Одним словом, друзі, ось така у нас сьогодні погода.
І льодове царство, да.